Бог наш, Бог сиріт і вдів, нехай закінчиться ця проклята війна заради стогнань і плачу дітей Божих, осиротілих і овдовілих у цьому геноциді. Молимося за Україну, щоб помножилась віра та прийшла перемога від Господа. Нехай буде зламано зло зброєю правди. Хай прийде помста Божа і покарання тим, хто чинить зле, а праведники нехай переможуть і зрадіють спасінню Божому. Бог наш, Той, хто втішає скорботних, нехай втішить смиренних та тих, хто надіється на Нього. Виганяємо духів злоби піднебесних із України, зупиняємо ім'ям Христа вершників Апокаліпсису, брехню, війну, голод, смерть та пекло. Закликаємо та поклоняємося вершникові, ім'я якому Слово Боже. Одяг його багряний кров'ю, він цар царів та Господь пануючих. Воїнство небесне слідує за ним на конях білих. Нехай з'явиться слава і сила Христа в Україні. Нехай зруйнуються всі задуми по знищенню нашого народу. Хай утвердиться істина, щоб ніхто не загинув, всі мали життя вічне. Хай виллється дух благодаті і сили та здравого глузду, а всяке прокляття та безумство нехай будуть знищені силою згори. Нехай прийде просвітлення істини в Україні і закінчиться час вавилонської релігії та пітьми. Всі задуми дьявольські нехай будуть зруйновані ім'ям Ісуса Христа. Жодна зброя нехай не буде успішною спрямована проти народу України. Бог – сила наша і щит наш, нехай буде благословенне і прославлене ім'я Його. Бог сиріт і вдів, батько для тих, хто сподівається на Нього. Амінь.